I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmares.
Як це сталося? Треба ж тікати.
Японія, може, не треба?
А, боягуз, біжи, біжи. Треба роз'єднатись.
Ех, е, країна, мені треба відлучитись до мого агента. А, той агент чорні майстер нам не показувався. Може, тобі показувався, ти його знаєш, а можеш розказати хто? Так, він нікому не показується, тільки моїм агентам і мені. А так, то його звати Степан, а далі придумайте собі. Я то знаю, яке в нього прізвисько. Бувай!
Привіт, Україно! Як справи на землі? Думаю, ти не розказав, хто я.
Я тільки розказав, як тебе звати. Степан, а далі хай думають самі прізвище.
Добре, Україно, бувай!
Бувай! Країни, я повернувся. Е, Я поговорив з агентом, і він може е, колись то розкаже свою личність. Типу, зараз він не хоче. Але я вам сказав, його ім'я Степан.
Країни, привіт! У мене погана новина. Я програв на землі. Нічого, не переживай. Ми один раз їх виграємо, і це добро не появиться ніколи.
Що там робить на землі Японія? І хто там править? Та ще, хто такий Союз Куа? Скоро він утворився?
На землі нічого не твориться. Доброго, а тільки поганого, тому що добре мене виграли, як я вже і казав. Е, тільки союз УА дуже підлий. І він утворився з Китаю, України, Америки. Ми з вами говорили, хто це такі. Ну а на цьому все. Країни. Бувай!